Ну і вже сьогодні у швейцарському місті Базель відбудеться грандіозний фінал пісенного конкурсу Євробачення. Стартує захід о двадцять другій вечора за київським часом. Україну на ньому представляє гурт «Циферблат» з піснею «Bird of Prey», який виступатиме під номером сім.
Because the name uh, of the song is Bird of Prey.
Загалом змагаються вже двадцять шість країн-учасниць. Букмекери пророкують нашим виконавцям тринадцяте місце. А от лідерами прогнозів є Швеція з композицією про сауну, Австрія та Франція з ліричними піснями. Не обійшлося цьогоріч без скандалів. Кілька учасників, як от е, з Естонії Томмі Кеш та Йоганнес Піч з Австрії, відверто симпатизують Росії. Порція критики та погроз прилетіла ізраїльській учасниці Юваль Рафаель, яка пережила терористичний напад Хамас сьомого жовтня двадцять третього року. Артистку освистили під час виступів глядачі з палестинськими прапорами, а понад сімдесят колишніх учасників Євробачення підписали відкритого листа з вимогою заборонити участь у конкурсі ізраїльському громадському мовнику Кан, стверджуючи, що він був співучасником геноциду Ізраїлю проти палестинців у Газі.